Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А за багаточисельними проханнями розгляну Ростовську АЕС. І що ж там, власне, відбулося? Писали на Ютубі, писали в Телеграмі, писали в особисті повідомлення, де тільки не писали. Ну да, до речі, хто на Телеграм-канал не підписаний, посилання буде знизу під відео, в описі відео, ну і відповідно в Телеграм-каналі новини по життю каналу, ну і не тільки. Добре. Ну, але перед тим, як почну, хочу взагалі пояснити, що там за реактори на Ростовській АЕС, як вони взагалі працюють. Ну, я теплоенергетик за освітою, можу на пальцях пояснити. Кому не цікаво, промотайте, відповідно до розкладу. Отож, на Ростовській АЕС реактори типу ВВР-1000. Водно-водяний енергетичний реактор. Ну і 1000 його потужність. Що це таке? Це не чорнобильського типу реактори, це зовсім інший реактор, і він набагато безпечніший. Він знаходиться в такому герметичному, ну, в герметичній оболочці він знаходиться, бетонній, бочка така ніби бетонна. Да? От реактор і все обладнання першого контуру, а це двоконтурний реактор, ось, то це все радіоактивне обладнання знаходиться всередині тої герметичної залізобетонної бочки, яка по сучасним нормам має падіння літака витримати. Ну, це так, для розуміння. От. Далі, перший контур радіоактивний, це та вода, яка в самому реакторі, вона через теплообмінник гріє воду другого контуру, ну, правильніше буде сказати пар другого контуру, відповідно, який вже не радіоактивний, який крутить турбіну, яка в свою чергу крутить електрогенератор, який виробляє електроенергію. Ну, це якщо зовсім на пальцях. Да, ті відомості, які вам точно мої колеги по цеху, там тарологи та навіть рунологи не дадуть. Тому що треба трошки мати освіту, щоб зрозуміти, що там і як. Ну добре, тепер поїхали. Що ж там, власне, сталося? Що ж там, власне, сталося? Давайте так і запитаємо. Ну, аварія я чув. Давайте. Чи була вона там, навіть питати не буду, була. Давайте подивимося, що конкретно сталося. Так, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, а ось аварія була на Ростовській АЕС, десь ось в недалекому минулому, ось найближчими днями. Да? Покажіть мені, будь ласка, що там взагалі відбулося? Скажіть вам правду. Хагал. Ну, аварія, да. Лагус перевернутий, далі що? Феху, далі.
Пуста руна, ну-ну-ну-ну, і що? Альгіс, далі. І фінал який. Кано перевернуто, ага, ясно. Ну, дивіться, аварія була, да, Хагалас аварія, чітко, першою руною, прекрасно, щоб навіть не сумнівався. Далі, Лагус перевернутий, Феху, пуста руна, Альгіс, Кано перевернута. <clears throat> Аварія, да, ось вона, якась нештатна ситуація. Що вони там брешуть, що самі зупинили АЕС, чорта з два, це аварія. Далі. Ну, тут два варіанти. Лагус з водою пов'язаний з одного боку, з другого боку Лагус у мене, в питання АЕС, тим паче треба цей момент згадати, пов'язаний саме з електроенергією. Тобто, бачите, щось відбулося, чи то ось з водою, чи то з електроенергією. А сюди ж, відповідно, і турбіна, і генератор підпадає, якщо так. Руни, які позначали реактор, тут не випало. Ще раз, зразу. То там радіоактивна хмара на Москву і так далі. Ну да. Ну подивимось, то окремо запитаємо. Ну ось, значний збиток, витік якийсь. Якась аварія така, яка влетить в копієчку. Розумієте, там не так просто його прибрати, воно влетить в копієчку. Масштаб великий. Під пустою руною приховують, ясне діло, з другого боку, це вплив вищих сил. Да, у спонсорів я давав встав для карми Росії. Ну, ставайте спонсором, відповідно, каналу, там по ціні чашки кави, мінімальне спонсорство, ну це так. Ну а в широкий загал я давав практику з руною Хагалаз, ось вона, яка якраз так само прискорює карму для Росії. Ну так оце вплив вищих сил, оце карма на Росію. Працюємо далі, вріжемо далі Росії карми так, щоб мало не показалось. Практика є на каналі, можете пошукати, не так давно я її виклав. Далі, Альгіс. Ну, з другого боку, це оце от захист вищих сил. Знаєте, як кажуть, дурням щастить. Ну, так це якраз той випадок. Коли, знаєте, воно то карма вмазала, но вищі сили зжалились, якби, і там не масштаб Чорнобиля й близько. І близько. Мало того, Альгіс в даному випадку, от якраз я на фото Ростовської АЕС дивлюсь, оце мені йде якраз ота от гермооболочка реактора. Що, якщо щось відбулось, воно все там. Ну, Кано перевернута, зрозуміло, брехня і так далі, оце от все. Ну, Росіюшка у всій красі. Да? Як же, щоб вони визнали, що у них там щось сталося. Та ви що? Все працює, все, потерь нет, все по плану і взагалі ви що? Ну, по факту воно, звичайно, не так. Так, ну добре, в загальних рисах зрозуміло. Давайте далі покопаємо. Ну, давайте за радіацію запитаємо. Що там таке?
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. О, стан реакторів. Давайте, стан реакторів, щоб зразу зняти це питання. Гаразд, а ну добре, покажіть мені, будь ласка, стан реакторів Ростовської АЕС. Скажіть вам правду. Феху. Отал. Беркана. Фінал. Маннас. Так де? Я тут не бачу, щоб взагалі щось з реактором було. Хоч би з одним. Феху, Отал, Беркана, Маннас. Ну, я трошки глянув історію АЕС. Вона нова. І перший енергоблок там запустили у 2001 році. Ну, то, щоб ви розуміли просто, для реактора 20 років це не термін. Ну. Ось, ну ось Феху, вкинули туди гроші, да, великі гроші. Ось, власне, керівництво, ну це, да, достояння Путіна, те, що вже було при ньому зроблено, да, тобто влада прям дуже-дуже на той АЕС труситься. Саме влада, та, яка кремлівська взагалі. Ось, ну ось загалом, бачите, стан реакторів нормальний. Ну, тобто, реактори в порядку. Ну, ось Маннас, ось люди відповідальні, хоч, звичайно, роздолбайство, даруйте, сподіваюсь, YouTube не забанить. На Росії процвітає, ну, все-таки з атомною енергетикою вони не жартують. Досвід Чорнобиля пам'ятають чудово. Ну, тому якби по реакторам все гаразд. Ну, але добре, давайте щодо радіації запитаємо. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, на Ростовській АЕС взагалі ось на недавній аварії, яка ось десь на днях відбулась, був витік радіації? Ну якщо був, покажіть його масштаб. Скажіть вам правду. Турісас. Соло, ось власне радіація. Єра. Далі. Дагас, далі. Наутіс. І що? Дві руни. Ну, гаразд, що у нас тут? Беркана Ейвас. Щось таке дійсно було. Чорнобилем не пахне ні разу, радіоактивними там якимись хмарами так само. Зразу, хто там це поширює, зразу я це все відкидаю. Відповідно. Ну, <laughs> зараз, хвилинку поясню. Цікаві підтексти просто йдуть, аспекти. Так, що в нас тут? Тейва... О, боже, <laughs> зовсім же. Турісас, Соло, Єра, Дагас, Наутіс, Беркана, Ейвас. Чи була радіація? Ось, власне, сама радіація. У мене Соло завжди все радіоактивне позначає. Тобто, дійсно, якийсь витік мав місце. Ось в результаті чого? В результаті якихось активних дій. Ну, Турісас це не Хагалас, ну теж нічого хорошого не позначає. Тобто, Якийсь удар був. Ну, це не в тому плані, що вдарили по АЕС, а це от щось там відбулося, ось, якась активна дія була, ось витік радіації, циклічний процес, циклічні події. Да це ж було вже, якщо так. Ну ні, не це не Чорнобиль. Чорнобиль би геть інакше виглядав. Знаю, бо дивився. Ось якась зміна ситуації відбулася, різка, до речі, і швидка. Єра ще й карму позначав. Угу, да. Ось, швидкий якийсь розвиток процесу пішов. Якісь ось обмеження відбулися. До речі, теж руна, яка карму позначає, і руна долі. Судилось так взагалом. А згадайте, я ж теж робив розклади, десь там падало, що якась така аварія цікава техногенна буде на Росії. Да? Може це воно, а може і ще що потужніше буде. Ось Беркана, відповідно, обмеження задля чого? Задля здоров'я. Да? Ну, здоров'я не стільки людського, скільки здоров'я самої станції, да? Щоб ще гірше не стало. Ось, відповідно, щось там відбулося, і ось Ейвас. Обмеження йдуть. Йдуть обмеження. До речі, захист. Це захист. Ну, схоже, дійсно, як знаєте, як захист реактора спрацював, чи то реакторів, і заглушив це все, задля того, щоб ще більше шкоди не наробити. От що. Чи був витік якійсь радіоактивності? Був, але масштаб невеликий, це, до речі, там уже було, якщо так, на Ростовській АЕС. Масштаб невеликий. Масштаб невеликий. Ну, якби я тут не бачу великого поширення. Я бачу, що тут ось спрацював захист станції, і що це ось все обмежили. Ну і да, це карма їм. Да. Ну, таке. Ну, гаразд. І того, давайте, поки що проміжний результат підведемо. Була аварія? Да, була 100%, то я навіть не перевіряв, ну тут і так показали. Далі. По чому що вийшло з ладу? Вийшло з ладу чи то якесь електрообладнання по лагузу перевернутому, чи то щось пов'язане з водою. Ну, відповідно, якийсь витік радіації мав місце, ну зовсім невеликий. То воно обмежене, як та хмара там на Москву суне, ще там щось. Та чорта з два. Ну це заголовок. Ні, це не то, що я люблю росіян, я просто за правду. Ну а як наші там пропагандисти підхопили і там почали лякати росіян, щоб вони там, не знаю, в штани наклали. Ну, хіба що. Якщо там, то я такі заголовки бачив у колег, на кшталт, радіоактивна хмара суне на Росію. Де ви там ту хмару побачили? Ну де? Ну де? Дуже, ну, може б комусь того сильно хотілося, але я там того не бачу. Да, якийсь витік радіації є, але зовсім невеликий. Ну, тобто радіоактивна хмара. Щоб була радіоактивна хмара, то це треба масштаб Чорнобиля. Ну, дійсно, це треба, щоб взірвався там реактор, рознесло к бісові матері оту гермооболочку, що буде видно з супутників тоді, відповідно. І тоді вам дійсно буде радіоактивна хмара.
І навіть якщо там якась аварія в другому контурі, який не радіоактивний, якщо там якась хмара й буде, то то пар, звичайний пар, він не радіоактивний. Ну, якщо й буде радіоактивний, то зовсім трошки. Другий контур, ну, чистий вважається. Тому радіоактивна хмара. Ну да, Чорнобиль, ага. Ай, ну добре, давайте, добре, питали загроза для України. Ну, хоча, чесно кажучи, по такому сумніваюсь, там не той масштаб, щоб загрожувати Україні. Плюс вітер зараз не в сторону України. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а для України є загроза від цієї от аварії на Ростовській АЕС? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Альгіс. Тейвас перевернутий. Райда, далі. Єра, ну-ну-ну-ну-ну. Беркана перевернута, фінал який? Який фінал? Наутіс перевернутий. Та яка загроза? Ні. Ніякої загрози. Бо там нема такого масштабу викидів, щоб воно до нас дістало. От і все. <laughs> Просте пояснення, як двері. Що у нас тут? Альгіс, Тейвас перевернутий, Райдо, Єра, Беркана перевернута, Наутіс перевернутий. Зразу ось Альгіс, захист вищих сил іде. Це не наша карма, воно нам не судилося, нам он свого Чорнобиля вистачає, ще по цей день аукається. Воно не наше. Ось, Тейвас перевернутий. Ну де? Обмеженість дії якоїсь, обмеженість загрози, якщо так. Ось Райдо, Єра, ну оце от рух повітря, да, показують, що не в наш бік воно зовсім. Да і я взагалі, а чи з повітрям там пов'язано, бо мені більше йде, що це вода. Беркана перевернута теж, ну, деградація процесу. Ну і ось обмеження йдуть. Знов таки, руна долі перевернута, не судилося. Це не для України кара, для Росії. То якого має накрити Україну? Ну таке. Ну да, до речі, що там цей, невеличке проханячко. Пишіть, будь ласка, коментарі, ставте лайки і можете мені побажати удачі, тому що останніми днями канал зовсім застопорився в своєму розвитку, тому що добре люди, конкуренти, які на темній стороні сили, мені всякого гарного набажали. І на канал в тому числі. Да, тому від гарних побажань не відмовлюсь, конкурентам все поверну назад. Да, я вас вичислив, чекайте подаруночків, да. Ну таке, це так, знаєте, накипіло просто. Добре, ну ось такі от розклади вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаїв, перевірених мною, окремий спонсорський чат, де всяке різне обговорюємо, ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!